Всім добрий день. Спочатку цього відео я хочу вибачитись за якість даного відео, тому що я записую відео ще дру, дру, ну, всього лиш другий раз. Перший раз записав таке пробне, я ніде його не викладав, не опубліковував, ще його дописати треба, може потім. Ну, це, напевно, буде перше відео, яке я опублікую. <clears throat> Якщо, вибачайте, десь буду бекати, мекати, сопіти, ну, самі розумієте, хвилювання. Е, важковато. Коли дивишся когось іншого, то думаєш, та ну що ж там такого? Що ти там? А сам спробував, що і голос дрожить, і руки трусяться, і ну, важко. Так що не судіть, будь ласка, строго. Так, про що буде це відео? Розпаковка машинки Powermatik mini, наче, начебто оригінал. Чому я вирішив, і чому я вирішив придбати іменно Powermatik mini, а не <clears throat> просто mini. Ці, що там на Аліекспресах на тему продаються. Ну, це, про це я хочу і розказати. Давайте одразу почнемо з розпаковки. Так. Ще, ще камеру теж я не настроїв. З телефону знімаю, так що, вибачте, одразу, що щось не так. Ну, да, я думаю, що хто вже люди купляли, то у них те ж саме було. Ось така машинка. Це я не розумію, що це таке. Поки що. Ну і комплектація, звичайна. Кісточка і шомпол. Так, давайте, наверное, спробуємо набити пару гільз. Є такий у мене табак. Так, щось в мене не того. О, отак. Потрібно. Давайте спочатку я поясню, чому я іменно вирішив взяти Powermatik. Іменно оригінал. А потім уже наб'ємо.
Ну і далі розповім. Я думаю, ще пару відео про це розказати, там може і не пару. Ну, а далі вже розповім, як я розпочинав, про що я буду відео знімати на цю тему. Ну і таке. Ну, а спочатку розповім, чому же іменно Powermatik, а не просто mini. Вони трохи дорожче, виходить. Дивіться, я брав на фірмі Топ-Гільза. Ну, це гільза я взяв. Взяв Топ-гільзу і містер Табака два сантиметра гільзи у них. шістсот п'ятдесят гривень машинка стоїть, і гільзи стоять по сто двадцять. п'ятсот п'ятдесят штук містер Табака, два сантиметра фильтр, і коричневий топ-гільза сто двадцять гривень тоже п'ятсот штук. Значить, так, є в Китаї, і одразу всі скажуть, та вони ж однакові, що mini, що это. Ну, в принципі, да, вони однакові. Даже я бачу відео, що от людина каже, що е, брав з товаришем, у товариша, от, типа, оригінал, начебто, а в нього ця з Китаю просто mini, б'є однаково. Я повністю згоден. Да, вона має, наверное, має. Ну, вони скопіювали, ну а що вона не однаково буде бити? А ось щодо матеріалу, з якого вона зроблена, це вже в мене є питання. Все ж таки, ну, як я розумію, ну, е, як я розумію, от для мене є три, от я по автозапчастинам, допустим, знаю, що для мене є три вида категорії е, Китая, да, китайських товарів. Е, Це є нормальний Китай, ну, типу такого, що зроблений по ліцензії якоїсь фірми великої, да? І, ну, і дійсно я вважаю, що ця фірма, замовник, е, ну, хоча б я вважаю, що є контроль якийсь матеріал, з якого вона зроблена. Друга категорія — це просто Китай. Це отак скопіювали щось і зробили. Ну, так на ринок не виходить, але на Аліекспресі тема, їх товар, вони, ну, вони продають цей товар. Нормально беруть. По поводу цього матеріалу, ці, це, ці міні-машинки, ну, я так вважаю, що, скоріш за всього, це от <laughs> другої категорії просто Китай. Третя категорія Китай-Китай, ну, це вже кустарщина, зрозуміло, там десь по хатах, там по підвалах роблять. Ну, я не думаю, такі машинки, що там роблять. Скоріш за всього, це от просто що скопіювали і все. І продають. Ну і заходить воно і на європейський ринок через AliExpress і Temu, і на американський.
Все ж таки, я вважаю, що, ну, по поводу цих машинок, тому що є якийсь контроль. Б'є, бить вона, ну, звісно, що, що буде однаково. Але скільки вона наб'є, та от іменно, це вже в мене трохи є сумління, і все ж таки я вирішив так. По цінам, цю я взяв, ще раз кажу, за шістсот п'ятдесят гривень. А в Китаї на Аліекспресі я бачив, там була одна чотириста сімдесят, плюс двадцять три процента скидка монетами, но сто сімдесят дев'ять, по-моєму, якщо я не помиляюсь, за доставку. І то воно виходило десь п'ятсот п'ятдесят гривень плюс-мінус. Тут шістсот п'ятдесят, сто гривень різниця, да, різниця. Зараз, правда, от подивився, вже там є даже там за п'ятсот от такі, так, міні ці машинки. Ну, опять же таки, да. А, ну, здесь, звісно, що от я в Україні заказував на компанії Топ Гільза, да. Ще за доставку, це зі Львова в Київ, за доставку я вісімдесят п'ять гривень заплатив. Але дивіться, одразу мені потрібні вже от гільзи. Одразу я взяв ці гільзи по сто двадцять гривень, а от на маг-, в маг-, в магазині, в якому я останній раз тютюн замовляв, <clears throat> то гільзи стоять оці, по-моєму, сто сімдесят, ну їх там зараз нема, ну неважно. А ці ем ер Табака, оці п'ятсот п'ятдесят штук, сто сімдесят п'ять. Ось це виходить сто п'ять гривень різниці. Тобто, якби я замовив там в Китаї машинку, то есть, ну, самі розумієте, в початку лютого мені потрібен табак, я б заказував, замовляв би і гільзи теж. Теж потрібні, я замовляв би гільзи. І, ну, грубо кажучи, я відбив <laughs> доставку вісімдесят п'ять гривень, я відбив гільзами. Скажімо так, я заказав, тепер мені вже на полтора місяця, ну, в мене ще є, на полтора місяця мені хватить, я не буду замовляти. Так що, ну, доставку я кое-как відбив. <clears throat> шістсот п'ятдесят, да, ну, дорожче. Ну, я ж, я ж ще раз скажу, я, ну, чесно, не знаю, як там з матеріалом і скільки він відходить. Чому взагалі от іменно Powermatik, ну, от mini, да, серію? Тому що, ну, можна було б ту ж китайську взяти там, даже в Україні, там за сімсот вісімдесят наче було, якісь там под акцію. З горизонтальним рычагом, вона наче краще, да, проще. Все ж таки, ну, опять же таки, ну, кажуть, там, там все металл, клас, менше даже пластиків, все металл. Хто його знає, який там метал. Силуміну напхають, блін, десь переб'єш там, чи вологі, чи багато насипеш, чи потріскається нафіг той силумін, блін.
Так що, ну, не знаю. Може, я не правий, напишіть. Хто, ну, я ж все ж таки вирішив не ризикувати, трохи переплатити. Ну і не дуже багато переплачуєш. Ну, зараз, да, вони там на AliExpress по п'ятсот, на Temu, да, там даже мені видавало, щось можна придбати на Temu. Та, якщо я не помиляюсь, чотириста двадцять даже можна було придбати. Кстати, на Temu я от так дивився, що, ну, ось, наче непогано. На Temu вони дешевші машинки, насправді. Так що, може, є смисл. Маловато. Бачите, я трохи маловато. Підсипемо. Набивка трохи слабовата. Ну, спробуємо ще. Як воно вийде. Ну, взагалі, мене, я бачив відео, що треба рычаг отводити, якщо такий короткий фільтр, а потім брати і піджимати. Давайте, може, так спробуємо. Так, от так дядько робив. Піджимав і відкидав рычаг. Ну, чу, чу, вообще, капу... Ну, це я зрозумів, це табак вже пересушений у мене. Вже я його пересушив. Так що, ну, якось так. Вам вирішувати, брати просто мінік трохи дешевший чи Powermatik. Я на цьому буду прощатися. Наступних відео. А, ще хотів сказати. Я зроблю наступне відео. Сравню, які машинки. Розкажу ще взагалі, як я починав, які були помилки. Сравню машинки оцю чудо. <clears throat> Це, мабуть, основна помилка. Ну і, звичайно, шморгалку. І мініка попробую побити. Може, краще вже настрою камеру. Все. До зустрічі. До побачення.